Вітаю, друзі, підписники, спонсори та гості мого каналу. З вами OLMAX, і сьогодні я буду працювати кур'єром в симуляторі під назвою Delivery Guy Simulator. Будемо доставляти всілякі пакунки, іноді навіть незаконні, заробляти гроші, купувати новий транспорт, а згодом навіть відкривати та розвивати свою власну службу доставки. Дата виходу гри поки невідома, але зараз в Steam доступна демо-версія. В грі присутня також і українська мова, за що по традиції величезна дяка розробникам. Ну і якщо вам сподобається це відео, в кінці перегляду обов'язково протискайте лайк та пишіть свої враження від гри в коментарях. А також не забувайте підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Наливайте, насипайте, хто що їсть, п'є, і приємного перегляду. І ми просинаємося в своїй квартирі. Хоча на квартиру це не так сильно схоже, це більше схоже на кімнату. Звичайну кімнату. Так, гра нас навчає WASD, це клавіш руху, Space – це стрибок. Добре. У нас є комп'ютер, прикольно. І нам потрібно купити перше завдання, купити сумку для доставки за допомогою компа. Давайте сідаємо за комп. Прикольно. 7 ранку, 19 червня. Так, прикольно, прикольно, прикольно. Так, напевно, браузер треба використовувати. Азабун. Заходимо. І ось, будь ласочка, наші сумки. Ось ці різного кольору. Я, напевно, так підозрюю, що вони будуть відрізнятися не тільки кольором, а ще й місткістю, не знаю, об'ємом якимось. Але поки що нам доступна лише ось ця звичайна така помаранчева сумочка. Давайте 50 баксів додаємо. І а що тут ще є? Почекайте. Є шоломи, мотоциклетні, ось такі звичайні велосипедні, прикольно. Камери навіть є. Круто. Що ще? Їжа для собак. Навіщо вона? Гадки немає. Так, і фурнітура. Вона поки що недоступна. Добре. Заходимо і оплачуємо 50 баксів. Ось так. Я так розумію, що все. Exit. Давайте, виходимо. Де наша сумка? Де її шукати? О, наш велик, дивіться. <laughs> Прикольно. Велик. А що таке Start Day? Мені треба вийти звідси. На що мені той комп'ютер? Start Day. О, ось так. Треба натиснути ліву клавішу миші біля дверей, і ми починаємо свій день. О, ось наш пакунок. Ось це наша сумка. Підіймай її, і, я так розумію, її треба буде розмістити на нашому велику. Угу, еквіпнути. Є контакт. Ну, дивіться, чим не кур'єр Глова чи якоїсь такої компанії. Далі нам потрібно купити смартфон для того, щоб приймати замовлення. Давайте пішли Слухайте, ну так простенько, прикольненько зроблено місто. Машини їздять.
Цікаво, тут можна потрапити в ДТП? Не знаю. Нам потрібно купити смартфон. Пішли. Ось він якраз. А що тут ще у вас є? Смарт-годинники, ноутбуки. Цікаво, це все можна буде собі купляти потім і ставити кудись, я не знаю, в квартирі комп, наприклад, інший поставити, або ноутбук. Продавців немає, нікого немає. Тут у нас що? А тут нічого. Зрозуміло, шифтувати ми можемо. А на другому поверсі пішли А, на другий поверх не можна потрапити. Добре, коротше, купуємо ось цей смартфон. Якраз за 50 баксів. У нас було всього 100. Ми 50 віддали за сумку і 50 за телефон. На тап у нас телефон, і нам потрібно зареєструватися, типу, так. Ну, ми, напевно, вже тут зареєстровані. Дивіться, тут казино є, агентство нерухомості, стрімінг. Вау, прикольно, банк. Ну, коротше, тут, напевно, будуть якісь варіанти цікаві по ходу гри. Добре, ми вмикаємо свій статус на як онлайн і тепер маємо можливість приймати замовлення. От, будь ласка, 15 баксів коштує замовлення. Нам треба тепер поспішати. Поїхали, поїхали, беремо велика і поїхали. Як сісти на велик? F, поїхали. Класно, дивіться, в нас телефон. На телефоні знаходиться GPS, мапа, і ми можемо їхати. Огляд, огляд, огляд. Як тут огляд робити? Ось так, затискаючи ліву клавішу миші, це не дуже зручно. Чому не зробити огляд, як зазвичай, просто мишкою? Незрозуміло. Так, ми на місці, приїхали. Виходь. Виходь і заходь. <laughs> Макдональдс! Вабоналс! Вабоналс, Вабоналс. Прикольно. Іде тепер мені шукати. Ось моя доставочка. Давай, хапай. Круто, я в макі. <laughs> Поїхали. Це треба покласти, напевно, сюди. Так, placing mode, put in, put in. О, все, поклали. А чому немає української? Писали, що буде українська, є українська. Немає тут української, коротше. Я трошечки набрехав, трошечки неправду вам сказав, але і мене трошки намахали. Так, 80 метрів, поїхали назад. Уху, прикольно. Стаміна закінчується і якби все. <laughs> Їдемо трошки повільніше, але це нічого. Ми встигаємо в будь-якому випадку. Ну, ось так. Ой, я не туди поїхав. Стоп. Мені просто хочеться роздивитися все. Роздивитися всі елементи, які в нас тут є, будинки, машини і все таке. Мені потрібно поспішати. Вау!
Control. А, нам сюди? Типу, ми приїхали. Виходь. У нас, якщо я зараз встигну, то, можливо, навіть мені чайові якісь дадуть. Я забув забрати свій замовлення своє. Зараз секунду, секунду, почекайте, почекайте. Так, put in. Ні, remove, ні. А що треба зробити? Open, є. О, ось тепер я доставляю. Все, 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 все. Ви тут? Вибачте, будь ласка, вибачте. Ось так вам треба віддати це. Так, натисніть на замовника. To click on the money to start the payment process. Добре, я натискаю. В смислі? А як це ви скасували замовлення? Ви що, странні чи що? Капець. І що? Замовлення скасовано. Це я, типу, довго сюди добирався, діставався? Чи як це? От тварюки. Добре, беремо інше замовлення. 15 баксів, поїхали. Слухайте, ну це було дуже, дуже обідненько, я вам хочу сказати. Поїхали за новим замовленням. А чому я назад дивлюся? Можна мені вперед дивитися? Ось так, дякую. А що там з погодою? Це вечір, типу? Чого так темно? Дуже багато машин. Поліція, доброго дня. Wheelie. Wheelie — це я, типу, на Ctrl затискаю, підіймаю своє переднє колесо, я правильно розумію? А ну, давай, виходь. Виходь, виходь, і куди нам? Це ми де? Це ми в магазині? Де тут вхід? Ось мій пакунок, я його забираю. Дякую величезне. І кладемо його ось так сюди. Сідаємо на велик і поїхали. Нам треба в зворотньому напрямку. Ну, погано те, що не можна оглядатися мишкою нормально. Треба постійно затискати ліву клавішу миші для огляду. Мені це не подобається. Але як є. І ми майже на місці. Хоп. Виходь. Чому він постійно дивиться назад? Незрозуміло. Давай ось так. Так, сюди. Це що, моя хата чи що? Я приїхав на свою хату? Якого хера? Що за лайно?
Мені ще їхати і їхати. Так, 17 метрів. Приїхали. Виходь. Відкривай, забирай. Сюди. На другий поверх, правильно? Чи ні? Другий поверх і... Ну, сюди ж показувало. В чому питання? От сюди. Все. Так, мені потрібно подзвонити. Доброго дня. 16, 16. 16. Угу. І що мені робити? Ага, я забираю. Скільки мені потрібно дати? От питання. Це 16, 16, це типу... У мене замовлення 15, я повинен дати здачу долар 16, правильно? Отако долар даємо. Ага, це нас вчать, як треба. Долар ось так. І ось так. Правильно? Долар 16. Все. Що мені далі натиснути? Ну, я все зробив. Долар 16 здачі. Чи це... Я щось не розумію. Ну, не потрібна вам здача, то не потрібно. <laughs> Почекайте. Click on the customer to deliver the package. Так. Then click on the money to start the payment process. Ну. Ось так. 16, 16. І мені поставили 1,9 з 5. А чому така низька оцінка? Не зрозуміло. У нас ніч. Прикольно. Ніч, нічого, будемо працювати. Давайте беремо ще одне замовлення. Я навіть не подивився, де воно, що воно, але пофігу, поїхали. Нам потрібно заробляти гроші. Ми будемо працювати. Будемо працювати якомога довше. Намагатися. Так, поїхали. Нам там ще є, з'явився новий метод оплати. Через термінал ми зараз будемо цим займатися, перевіряти. Так, почекайте, забираємо пакунок, забрати, покласти. Сідаємо і поїхали. Куди нам треба їхати? Ось так сюди. Дуже... О, я впав! І що мені тепер робити? А як мені підняти велика?
Незрозуміло. <laughs> Я сідаю на велосипед і все, по суті. О! Нормально, віддуплився. Коротше, якісь баги. Що оце з управлінням? Чому воно камеру мені кудись вниз опускає? Так, мені потрібно їхати сюди. Поїхали. Я не встигаю вже там, напевно, на свою доставку. Зараз спробуємо. А може і встигаю. От сюди нам треба. Виходь. Open. Ось так. Взяли доставку свою. І куди? От сюди. Дуже незручна камера, прям дуже. Так, відкрити. Куди? Другий поверх? Другий поверх. Дзвонимо в двері. Так. А, мені потрібно було 96, 95. Для наступної доставки треба покласти пакунок в наш велик, потім відкрити телефон і за допомогою камери на GPS-панелі зробити фото. А навіщо? Що воно дає? Ну, добре, пішли, перевіримо. Відкриваємо доставку. А, день закінчився, все, мені треба йти лягати спатоньки. Я не зможу вночі працювати. Тому їдемо додому тоді, а що? Дайте мені мапу, можна мапу? Є тут мапа? Немає мапи. Ну, коротше, добре. Так, чекайте, чекайте. Сідай. Поїхали додому. 196 метрів, поїхали. Не зовсім мені зрозуміло ось це ціноутворення. Як я повинен, скільки кому я повинен дати грошей? Скільки мені повинні дати? Я начебто беру 15 баксів за пакунок. Хто працював в службі доставки, підкажіть, будь ласка, в коментарях, що воно і як. Тому що я не шарю в цьому, як воно там все робиться. Так, добре, це ж наш будинок, правильно? Так, ми вдома. Все, заходь. І що потрібно зробити? Лягти спати, так? Так, закінчуємо день. Все. Daily Statistics. Одне замовлення у нас було скасовано, і два ми успішно виконали. Угу.
У нас баланс мінус 335. А чого так? Що я зробив невірно? Незрозуміло. Все, в нас новий день. Я в мінусі, коротше. <laughs> Прикольно. Добре, давайте натиснемо на телефон. Що нам потрібно? Наступна доставка. Починаємо день. Статус у нас on. Відкривай двері і закривай двері. Забирай замовлення і поїхали. Мене трошечки напрягає шум міста. Воно якесь, цей шум якийсь однаковий. Тобто фон міста, переговори людей, машини. Ну, коротше, все воно якесь однакове. Постійного рівня. Немає цієї динаміки, звукової динаміки, коли ти їдеш. От зараз повинен бути шум автівки, яка проїхала повз. А його немає. Просто це трошки неякісно, я вважаю. Так, ми зараз якусь жрачку будемо доставляти. Пішли. Можна відкрити, будь ласка, забираємо пакунок. Нам потрібно його покласти, правильно? Покласти, потім достати свій телефон і зробити, типу, фотку. And use camera button on the GPS panel. GPS panel, camera button. Я не знаю, що вони там хочуть. У мене дуже мало залишилось. Дуже мало часу залишилось на те, щоб доставити це замовлення. Одна хвилина залишилась до кінця. Мені треба встигнути. Поїдемо ось так. Ну, начебто встигаю. На другий поверх. Воу, не поспішай. Так, забрати. І понесла. Відкрий, будь ласка, другий поверх. Ага, от сюди його треба покласти. Ось так. Ага. Типу, сфоткати. Ось камера. Ось так от я фоткаю.
Ну, я ж фоткаю, правильно? І що? І стукаємо в двері. Як це замовлення скасоване? Я ж все зробив. Коротше, тут якісь баги присутні однозначно. Воно не натискається на дзвоник. На дзвінок я не можу натиснути. Я, ну, натискав на двері для того, щоб подзвонити. І таким чином повідомити про те, що замовлення прийшло, а воно, бляха, не спрацьовувало. Тут є присутні якісь баги, однозначно. Давайте візьмемо ще одне замовлення. Ну, та ж сама фігня. Давайте заново спробуємо. Можливо, нам пощастить. Ну, це недобре. Так не повинно бути. Я розумію, що це демка, але... Так, ми в Макдональдсі. Давайте мені мій пакунок забирай. Воно дуже свіже, правильно? Нам треба поспішати для того, щоб воно довести товар, продукти свіжими. Поїхали. Ой, вибачте, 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 я був неправий в цьому випадку. Поки воно свіже, його треба доставити. І сфоткати обов'язково. Сюди ж. Це та ж сама квартира, здається, так чи ні? Забирай. Понесли. Другий поверх. Так, та ж сама квартира. Ставимо пакунок сюди. Достаємо телефон, фоткаємо, що ми його доставили. А, я тоді, виходить, я тоді не навів камеру правильно, для того, щоб воно... Все, я забираю свої слова назад. Все нормально, все працює. Це я не навів камеру так, як потрібно було навести, щоб був зелена галочка там стояла. Добре, давайте далі. 24 бакси в нас. Приймаємо ще якесь замовлення. Ну, що робити? Поїхали. Я не зовсім впевнений, що тут GPS завжди показує найкоротший маршрут.
Виходь. Ми в якомусь, ну, фастфуд. Знову фастфуд. Забирай пакетик. Хто полюбляє фастфуд, ставимо, протискаємо лайк під відео. <laughs> Так, клади це, сідай і поїхали. Нам знову треба доставити його свіженьким для того, щоб люди отримали нормальної якості їжу. Так, давай, давай, пошвидше. Треба швидше. Воу, тихенько. Я майже на місці. Так, відкривай, забирай. Та що ж з камерою? Чого вона так скаче? Можна відкрити двері, будь ласка? А, мені сюди. Ось так. Не треба ж буде фоткати, правильно? Будь ласка, ваше замовлення. Дякую. 34,16. Все, я зрозумів, треба вводити саме ось цю суму. А чому так? 34,16. По чеку. А, картка. Провести. Ось так. Все. 3,6 зірок нам поставили з 5 можливих. Ну, добре. Але це мені зняли зірки тільки за те, що продукти приїхали не зовсім гарячі, така як мені ж потрібен час на те, щоб їх довести сюди. Ну, така собі справа. Добре, давайте ще одне замовлення. 23:09, вже кінець дня. Давайте ще одне замовлення беремо. Я сподіваюся, ми встигнемо його виконати. Поїхали. Тут зовсім поряд. Давай, виходь. KFC! <laughs> Ха-ха-ха, круто! QCF, QCF, QCF. Добре, забираємо замовлення. Забрати. Забрати, де мій велик? Я його не бачу. Я не бачу велосипед. Ось він. Покласти, сісти, поїхати. Та-та-та, Та-та-та-ра-та. Та-та-та-ра-та-та-та. А, так тут поряд зовсім. Виходь. Відкривай, бери в руки і заходь. Який там поверх? Ага, тут треба залишити. Залишаємо на телефоні, фоткаємо. Ось так, все. Плюс 15 баксів ми зробили. 5 зірок. От бачите, 5 зірок нам поставили. Дякую. Дякую за оцінку моєї роботи. Що там на телефоні? 24:00. Все, нам потрібно відправлятися додому і закінчувати день. Де наш будинок? Дуже незручна камера. Я насправді зменшив би FOV, тому що незручно. Дуже маленький огляд, блін. Оця камера тупорила. Взагалі не зрозуміло, куди він буде наступного разу дивитися, персонаж. Так, мені потрібно додому отуди. Це десь тут мені треба звернути. Коли не працює додаток, я не можу користуватися картою, мапою. Тому я змушений... Мені, напевно, треба було... Не треба було сюди звертати, треба було там звернути. Ось тут. А потім ось там, ліворуч. Ось тут, так. Ось тут заїжджаємо і ми вдома. Заходь, заходь. Добре, закінчуємо день. Три успішних, мінус одна скасована була, і загалом за день у нас 3 зірочки. Баланс плюс 36,65. Ну, більш-менш трошечки навчилися. Давайте наступний день. І наступний день нам гра вже не дозволяє зробити, тому що це, нагадую, демо-версія. Що я можу сказати? Гра дуже сира. Мені не зрозуміло, як працює камера. Навіть, ну, навіщо зробили огляд камери через ліву клавішу миші? Це дуже незручно. Звук мені теж не сподобався. Одноманітний звук міста, який зациклили, і він постійно повторюється, що трохи взагалі, ну, не трохи, а нормально так давить на голову. Я не знаю, як вам. Я оце півгодинки пограв, і в мене прям голова квадратна. <laughs> Звук ніяк не змінюється під час пересування персонажа поряд з людьми там або автівками. Тобто він тупо стандартний, зациклена доріжка звукова.
Ну от. Коротше, ідея як симулятора кур'єра непогана. Я б таке пограв, але, на жаль, не в цьому виконанні. Можливо, розробники щось дороблять, перероблять, ну а поки що можете навіть і не витрачати час на демку. Друзі, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, протисніть лайк та напишіть свої враження про цю гру. З вами був OLMAX, до зустрічі в нових відео. Па-па!